Європейські дипломати шоковані тим, що США хоче дуже швидко вивести свої війська з Європи, а тим часом ті ж самі Штати вже переносять техніку з головного логістичного хабу в Польщі. Це справді новини, які зараз пішли світовими ЗМІ. І тут треба сказати відверто, що частина правди тут є. По-перше, США справді хоче вивести поки що двадцять тисяч військ і перекинути їх на Тихоокеанський регіон. Це невелика кількість військ, але не треба забувати, що в Європі знаходиться максимум сто п'ять тисяч американських солдат і тільки шістдесят три знаходяться на постійній основі. Що стосується логістичного хабу, то він дуже важливий для України. В Ясьонки, біля Жешова, переходить під управління НАТО, там більше буде якраз норвезьких, німецьких і польських солдат, і далі буде працювати. А оце переміщення, це переміщення всередині Польщі, про яке домовлялися значно давно, і тут менше воно пов'язано з якоюсь підтримкою чи не підтримкою України, а якраз з стратегією Сполучених Штатів, так чи інакше, більше концентруватися на проблемах з Китаєм і подальшою загрозою для Тайваня, чим на проблемах Європи, змушуючи Європу більше витрачати на свою оборону і взяти нарешті відповідальність за свою безпеку.